Любий воїне, вітаємо з Днем Святого Валентина. Бажаю миру, любові і перемоги. Повертайтесь живими.
Сплела.
Сплела браслет. Я хочу, щоб цей браслет був символом України, і щоб цей військовий, до якого попаде цей браслет, хранив його біля серця.
Для військових на фронт діти із Новогуйвинської громади передали подарунки до Дня святого Валентина. У своїх валентинках діти зізнавались у коханні військовим, які сьогодні виборюють нашу незалежність.
Назва акція «Разом до перемоги». Ми кохаємо наших воїнів і чекаємо тут. Дітлахи робили сердечки, на яких писали «Разом до перемоги» і побажання нашим воїнам. І зізнавалися їм в коханні, що вони дуже кохають. Ці сердечки ми прикладемо до подарунків, які нам надали бабусі. Це подушечки, рукавички, шапочки, носочки, які підуть воїнам і поїдуть у Дружковку.
Ну, перше, що у нас було, що ми будемо робити? І всі сказали, День Святого Валентина, значить, робимо сердечко. Ну, зробимо з задоволенням. Я думаю, що хвилювалися всі, але знаю, що все вони підтримують. Шановний воїн, ми вас любимо, а любов спасе світ. Ми в вас віримо. Завдяки вам ми зараз маємо змогу спокійно спати і навчатися. Повертайтеся живими.
Діти це відчувають всім серцем, і тому вони пишуть сердечки нашим військовим. І це дуже важливо для морально-психологічного клімату і загальної перемоги нашої над агресором.
Подарунки до Дня Валентина повезуть на фронт подружжя військових капеланів Катерина та Дмитро Ніколаєвські.
Цей раз ми їдемо на автівки своїй, вона маленька, але там до тонни влазить туди. Веземо гуманітарний груз і такі передачки, генератор для церкви, бо там перебої зі світлом. І діти виявили свою пошану нашим військовим, які захищають нас. І слава Богу, що ми дожили до цього дня, і ми вдячні нашим військовим, які захищають нас.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне, Новини Житомир.